Голова Державної прикордонної служби генерал армії України Микола Литвин разом з керівником Черкаської облдержадміністрації Юрієм Ткаченко та головою Черкаської обласної ради Валентиною Коваленко провідали прикордонників, які були поранені в ході проведення антитерористичної операції в Донецькій та Луганській областях. Наразі в Центральному клінічному госпіталі в Києві проходять лікування 26 охоронців держрубежу. Завітавши до хірургічного відділення, гості поспілкувалися з пораненими, поцікавилися ходом лікування та їхніми потребами. Очільник прикордонного відомства подякував військовослужбовцям за службу. А керівники Черкащини вручили своїм землякам та іншим пораненим матеріальну допомогу. Гості побажали прикордонникам найшвидшого одужання і пообіцяли усіляку підтримку у вирішенні соціальних проблем.